Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі, де я розповідаю вам про книжки і про літературу. Сьогодні у нас таке дуже особливе відео, тому що ми будемо говорити про а, книжки, а саме про книжки про любов. Ми пройдемося по а, різних жанрах, а, пройдемось по різних тропах, які будуть у тих чи інших книжках. Перша категорія, яку я виокремила для себе, це будуть а, книжки саме класичної літератури. І коли ми говоримо про подібну літературу, то перші книжки, які спали мені на думку, це була книжка Емілі Бронте «Грозовий перевал». Це такий готичний трошки роман, така романтична трагедія, і він нам буде розповідати про дуже далекі для нас часи, про дев'ятнадцяте століття. І в цій книжці буде такий троп, як велике кохання, але дуже токсичне. Тож, якщо вам хочеться почитати щось таке, то «Грозовий перевал» буде просто ідеальним. Коли я читала цю книжку, то мені, чесно скажу, було трошки шкода головну героїню про те, що там взагалі відбувалося, що це було в них за таке кохання. От, але почитати зараз, в принципі, досить цікаво. От, але коли ви будете брати цю книжку, варто все-таки зважати, що це таки класика. І ще в цій книжці дуже багато дуже красивих таких декорацій, які теж припадуть до душі любителям класичної літератури. Ще однією подібною на попередню книжку буде книжка Джейн Остін і її «Гордість та упередження». Це теж така а, фундаментальна, я б сказала, книжка про кохання, про е, теж досить далекі для нас роки. І в цій книжці буде е, троп від ненависті до кохання. Тут головні герої будуть у трошки різних соціальних статусах, і в них буде багато таких різних соціальних перешкод, непорозумінь, непорозумінь між собою, особливо спершу, ну, якраз і є від ненависті до кохання. І ця книжка, наприклад, по відношенню до «Грозового перевалу» мені подобається набагато більше. Вона така більш динамічна, тут є оці красиві старовинні бали, така атмосфера старовинних маєтків. І якщо ви теж любите щось подібне, то вона вам точно сподобається. Ще в цієї книжки є екранізація, і, якщо чесно, то вона мені подобається навіть трошки більше, ніж сама книжка. Вона така дуже красива, дуже динамічна і е, теж варто подивитись, якщо ви ще не дивились її. Також цікавою історією є історія Шарлотти Бронте Джейн Ейр. І в цій книжці теж буде е, про різницю в соціальному статусі, це теж така е, база класика. І цю книжку я не читала, я не хочу собі її спойлерити, але скажу, що тут теж є що почитати, вона теж доволі цікава. І якщо я не помиляюсь, то саме видавництво «Небо» видавало цю книжку, і вона така прям дуже красива, такі гар- гарні ілюстрації.
Хочу почитати її. Ще одна книжка, яка дуже сильно мені подобається, взагалі ця історія дуже довго тримається однією із улюблених, це книжка «Великий ґетсбі» Френсіса Скотта Фіцджеральда. І ця книжка буде переносити нас до Америки в двадцяті-тридцяті роки минулого століття, і тут якраз оця така ем, американська богема, оці всі безкінечні вечірки, тусовки, багато алкоголя, багато різних гулянок. І тут нам буде показуватися дуже велике, але дуже трагічне кохання молодого хлопця, який не дуже мав багато грошей, і він закохався у дуже багату таку дівчину. І життя склалося так, що вони не були разом, і він зробив усе, щоб розбагатіти, щоб стати одним із найбагатших людей в Америці, і потім прийти, повернутися до цієї Дейзі і сказати, що от він її любить, і це все для неї. От, і чим закінчиться ця історія, ви прочитаєте якраз безпосередньо в книзі. Якщо ви не читали, якщо ви читали, то ви, в принципі, знаєте, чим вона закінчиться, і теж, думаю, все-таки краще без спойлерів. Ще в цієї книжки є дуже і дуже красива екранізація, як на мене. По-різному люди відносяться до неї, але особисто мені вона видається такою дуже квітучою, там дуже багато квітів, дуже така яскрава, витончена і, ну, така зі смаком. Ще одна книжка про дуже велике кохання, але теж доволі таке цікаве, це книжка Дафни дю Морьє «Ребекка». І я дивилась тільки екранізацію, вона теж нереально красива, дуже-дуже такі красиві декорації. двадцяте століття, якщо я не помиляюсь, і ця книжка буде розповідати про не дуже заможну дівчину, яка є такою компаньйонкою в однієї заможної пані. І так здається, що вона знайомиться із, по-моєму, графом де Вінтером, і між ними виникає таке дуже велике кохання, вони одружуються дуже швидко, і він відвозить її у свій маєток в Англії. І тут перед нею постає дуже велика проблема, тому що, тому що деякий час до того померла його дружина, і померла за дуже загадкових обставин, і все в цьому домі буде нагадувати про цю дружину. І що там буде відбуватися, як буде вести себе головна героїня, як вона буде виходити з цієї ситуації і е, брати все в свої руки, будете теж дізнаватися саме із цієї книжки. А наступна подібна книжка в подібних декораціях, але вже в українському світі, це книжка Наталії Агурницької «Мелодія кави у тональності кардамону». Це теж така історія, вона екранізована є, є книжки.
Вона нам буде розповідати про кохання з великою різницею у віці, про дівчину, яка стала сиротою, і коли вона дорослішає, то вона закохується у такого вельможного пана. І чим закінчиться ця історія, теж можете почитати в цій книжці, але вона теж дуже красива, екранізація теж така гарна, в ній багато красивих суконь. Тож, якщо вам таке подобається, то ця книжка, цей, ця екранізація вам теж дуже припадуть до душі. А ми переходимо до фентезі, і тут перша книжка, яку я згадала, це, звісно, «Четверте крило». Це така академічна книжка, вона буде розповідати нам про студентів одного навчального закладу, де навчаються на вершників драконів. Тут буде дуже багато драконів, вона така теж динамічна, цікава, трошки місцями туповата, але все-таки це зараз одна із тих книжок, яка дуже популярна. Є друга книжка із цієї серії, і скоро дуже вийде третя. Здається, «Оніксовий шторм» називається вона, і вона вже розповість нам до кінця цю історію. Не знаю, чи буду купувати чи ні, друга книжка в мене є, от поки я її ще не дочитала, але треба дочитувати. І в цій книжці буде троп від ворогів до коханців, тут теж виникне таке дуже велике, сильне кохання між тими людьми, які просто за логікою не мали б закохатися один в одного. Тож, якщо вам подобається фентезі і ви ще не читали «Четверте крило», то це буде теж дуже класна історія про кохання. Але не забувайте, що це все-таки вісімнадцять плюс, і тут є подібні сцени, тому якщо ви не готові до такого, то зважте на це. Наступна історія, яка мені дуже сильно подобається, це «Місто півмісяця». Це таке трошки урбаністичне фентезі, і тут головна героїня, така одна із основних ліній буде те, що вона буде розслідувати вбивство своєї подруги і допомагатиме їй дуже красивий янгол. Вона, якщо не помиляюсь, не чистокровна фейрі, а він янгол із білосніжними крилами. І що буде в результаті, теж можете читати. Дуже класна, цікава книжка, але теж є такі відверті сцени, і вона доволі велика. Вона набагато більша, ніж «Четверте крило». Але, як на мене, то історія цікавіша. Наступна книжка про кохання в жанрі фентезі може бути Голі Блек, Жорстокий принц, це теж доволі популярна історія. І тут все буде в світі фейрі, тож якщо вам подобаються фейрі, ця книжка вам точно сподобається. Знову ж таки, тут буде троп від ворогів до коханців, тут буде багато якихось політичних інтриг, теж Головна героїня буде стикатися із великою купою проблем, і теж вона полюбить якогось такого доволі дивного персонажа. Майже всі ці книжки, да, «Четверте крило», «Жорстокий принц», ну тут таке досить дивне кохання, як на мене, але тим не менш воно тут є. І якщо вам подобається фентезі, то ці книжки, я думаю, вам теж сподобаються. І серед сучасної зарубіжної літератури можна сміливо виокремити такі книжки, як, наприклад, «Мій коханий ворог». В цій книжці теж буде такий троп від ненависті до кохання, про людей, які працюють разом, є, типу, шеф і його секретарка, якщо я не помиляюсь. В цій книжці теж, в цієї книжки теж є екранізація. Не так давно вона виходила. І теж така цікава, динамічна книжка, але не чекайте від неї чогось такого супер-вау. Як на мене, ті книжки, які пишуться зараз, вони, не знаю, чогось у них не вистачає. Також книжка з тропом від ненависті до кохання є книжка Алі Гейзелвуд «Кохання в мозку». І тут ми перенесемось з вами уже у наукову спільноту, де головними героями будуть науковці, початківець один і один уже трошки з досвідом. І тут буде фальшиве кохання, таке фальшиві стосун-, фальшиві стосунки, да, які переростуть у справжнє кохання. Чим завершиться ця історія, що там взагалі буде відбуватися, обов'язково читайте. Якщо ви читали, то напишіть у коментарі. Взагалі, якщо ви читали будь-яку з цих книжок, то напишіть, як вона вам сподобалась чи ні. І це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк, написати коментар. Взагалі напишіть, які ваші улюблені книжки про кохання, що би ви порадили почитати. От, а ми зустрінемось уже зовсім скоро. Па-па!